Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Віта. Сьогодні, як бачите, я знаходжуся в незвичайній обстановці і буде сьогодні рубрика «Не будь як Віта». Нещодавно, на свій день народження, я вирішила зробити собі подарунок і замовила декілька вазонів квітів в одному із, доволі популярний інтернет-магазин. Я не буду його називати, щоб не створювати рекламу. Я там замовила два вазони, отримала, і на перший погляд рослини були здорові. Але ж все-таки вони були заражені, одна із них так точно була заражена павутинним кліщем. Ось цей філодендрон Кампілінет і став причиною того, що я обробляю тепер всю свою колекцію.
Павутинний кліщ дуже дрібний, тому побачити його складно на перших етапах. Зазвичай він знаходиться на звороті листочка і його просто не помічаєш. Але ж потім уже з'являються проколи, такі укуси прямо на листі, жовті плями і явна присутність шкідника. Тому я взяла мобільний телефон і через камеру в режимі збільшення оглянула свої рослини. Так я виявила павутинного кліща. На той час він уже розповсюдився на деякі мої алоказії. Ось бачите, фото дуже добре видно на велюрових листах алоказії пошкодження, притаманні саме павутинному кліщу. Я не виключаю, що там міг бути і тріпс, але так як на деяких рослинах я вже побачила досить явний признак, це павутинку, то сумнівів у мене щодо павутинного кліща не було.
Я знесла в одну кімнату всі квіти. В нас є кімната, де ми плануємо робити ремонт. Тут вже обдерті обої, тут все так. Підготовка йде до ремонту. А так би я б їх оці всіх несла на двір. Або, якщо, наприклад, у вас немає такої можливості, то доведеться їх нести на балкон, всі оприскувати. Перший раз я їх вже обробила. Обробляла я санмайтом. Так, в мене ось є аптечка.
Перший раз я обробляла санмайтом. Так, фірму я закрию. Звичайний отакий санмайт. Це акарицид. І ось сьогодні я вже планую обробляти другий раз. І для цього я придбала фітоверм. Видно? Тиждень вже пройшов і буду обробляти. Тому не будьте як Віта. Якщо ви отримали нові рослини, то або ставте їх на карантин, влаштовуйте їм карантин, або обробляйте, як щойно получите. Але піддавати стресу рослинку просто так не хотілося б. На карантині її тримати потрібно, з місяць десь. Тоді ви тільки побачите, чи на ній є шкідники, чи немає. Ну, це доволі складно. Але що робити, тому буду обробляти. В мене є ось такий оприскувач. Зараз я оцей пакетик розведу, тут літра, і оброблю. Ну, а що ж доведеться, бо іншого виходу немає.